Мафіни – це чи не найперший десерт, який спадає на думку, коли потрібно щось просто та швидко приготувати. Сьогодні пропоную рецепт від Стефана Глясьє, який носить титул «Найкращий кондитер Франції». Тим більше, що готуються вони з доволі доступних інгредієнтів, ніжні ось такі з великою кількістю начинки всередині та хрусткою скоринкою зовні. Перелік інгредієнтів залишаю тут та внизу під відео, можете переглянути та переконатися, що у вас все знайдеться для приготування цих мафінів, а виходять вони дійсно смачні. У середнього розміру миску висипаємо цукор, додаємо до нього пшеничне борошно, а також холодне вершкове масло. Масло має бути з холодильника або з морозилки, якщо це літо, та руками об'єднуємо усі ці інгредієнти. Проте нам не потрібно замісити тісто, ми маємо досягти стану дрібної крихти. Можна скористатися кухонною машиною з К-подібною насадкою, але слідкуйте, щоб у вас не замісилося тісто. Раптом, якщо це сталося, суміш в морозилку та натираємо її потім на терці. Але маю таку крихту і відправляю її в холодильник. Переходимо до приготування власне тіста на мафіни. Ми беремо рослинну олію, в мене соняшникова олія, доливаємо до неї воду, вода і олія кімнатної температури. Вмикаємо міксер та доводимо ці два інгредієнти до стану однорідної емульсії. Цей рецепт доводить, що не обов'язково мати дорогі інгредієнти, щоб приготувати якусь смачну випічку. Тому дуже буду вдячна тим, хто прокоментує, поставить вподобайку. Це дасть змогу більшій кількості людей побачити відео та приготувати справді смачний французький десерт з доволі простих інгредієнтів. Коли маємо ось таку білу однорідну емульсію, додаємо решту інгредієнтів. Розпочинаємо з яєць, одразу вбиваємо два яйця, далі досипаємо сухі інгредієнти, спочатку цукор, далі нам потрібно додати розпушувач, а також дрібку солі. Тепер за допомогою міксера знову збиваємо наше тісто до однорідного стану та до повного розчинення цукру. Поки міксер збиває, скажу декілька ремарок з точки зору класичної французької кондитерської справи та української, те, що ми бачимо та робимо висновки на основі навчань, на які їздимо, і на основі тих книжок, які привозимо. Книжки надзвичайно цікаві, дорогі, ілюстровані.
Прикро за те, що в нас їх так мало сучасних. Радує те, що наші старі рецепти дуже часто перегукуються з цими. Тобто база одна, нам потрібно лише розвивати і говорити про нашу українську кухню. Коли цукор повністю розчиниться, ми можемо досипати борошно. Борошно досипаємо одразу усе в один прийом і будемо далі продовжувати збивати. Спочатку міксером, не вмикаючи, розмішуємо, щоб борошно не розпушувалося по всій кухні. Далі вмикаємо та збиваємо три хвилинки до об'єднання інгредієнтів, до того, щоб вони стали дружні, закохалися. І далі будемо з ними працювати. Маса має бути м'якою, пухкою та однорідною. Коли наше тісто готове, можна переходити до того, щоб додавати ягоди. З приводу ягід можна використовувати свіжі сезонні ягоди, а також фрукти дрібно порізані, можна використовувати заморожені ягоди. Це лише вплине на час випічки. Зі свіжими ягодами буде випікатися трішки швидше, з замороженими трішки довше. Проте не критично. Ягід я додаю багато, оскільки я хочу, щоб мої мафіни були соковиті, з великою кількістю начинки і смакували справді по-літньому. Після того, як наша суміш готова, перекладаємо її до кондитерського мішка. Можна скористатися якимось відеречком, кондитерський мішок беремо будь-який, немає кондитерського мішка, сміливо можна викладати ложкою. Просто за допомогою мішка це зробити набагато простіше. Я використовую одноразові форми, вони зі щільним бортиком не роз'їжджаються. Якщо у вас звичайні формочки, будь ласка, візьміть якісь ємності, щоб кекси не розтікалися. Наповнюємо форми на дві треті. Якщо хтось не підписався ще на канал, підписуйтесь, тут багато нових цікавих відео. Ми намагаємося знімати та готувати те, що ви хочете, тому під відео залишайте коментарі, пишіть, що б ви хотіли бачити ще на нашому каналі, а ми спробуємо це відзняти. Коли форми усі будуть наповнені, ми будемо покривати їх крихтою.
Чи обов'язково потрібна крихта? Так, в рецепті я дотримуюся рецепту, оскільки я посилаюся на автора, і тому я маю дотримуватися процедури, рецептури, яка зазначена в книзі. Якщо ви не хочете, ви можете цей крок упустити та не посипати крихтою. Чи можна замінити вершкове масло на олію? Можна. Олії потрібно взяти дві третіх. Проте крихта у вас як така вийде трішки щільніша, тому потрібно буде тісто заморозити, натерти на терці, але зважайте, тут велика кількість вершкового масла, яке дає відповідно свій смак. Варіант з олією буде інакший. Випікаємо за температури сто шістдесят градусів, допоки вони не стануть рум'яні і повністю не підійде шапочка. Кекси виходять дійсно смачні, готуються, як ви бачите, просто. Вони вологі всередині та хрусткі зовні. За рахунок цієї скоринки кекс довго не висихає та залишається свіжим. Зберігати їх краще все-таки в герметичному боксі, щоб волога залишалася всередині. Ось лишень погляньте, скільки тут ягід, і уявіть їхній смак та аромат. Смачної вдалої вам випічки, до нових відеорецептів!